Доброго дня, діти! Запрошую вас в країну математики. Настала весна, зазеленіло все навкруги.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап.
І розкриті парасольки, і барвисті парасольки під дощем, немов грибки. Краплинки дощика принесли приклади. Давайте допоможемо кожній краплинці знайти свою парасольку та разом з Катрусею розв'яжемо ці приклади. Допоможемо, діти, Катрусі. Так. Два додати три. До якої парасольки ми покладемо цю краплинку? Думаємо, діти. Так. Подивіться, правильно я розв'язала приклад. Молодці, вважаю, що ви теж правильно це зробили. П'ять додати один. Думаємо. Так. Наступний приклад. Чотири додати три. До якої парасольки покладемо, думаємо. Так, шукаємо. До парасольки зеленого кольору. Яка цифра? Сім. Чотири додати три дорівнює сім. Молодці. Один додати вісім. Скільки буде, діти? Скільки? Думаємо, думаємо. Дев'ять. Правильно.
Так, думаємо. Три додати шість. До якої парасольки? Сюди? Ні, чую, підказуєте, три додати шість дорівнює дев'ять. Молодці. П'ять додати три. До якої парасольки? Вісім. Правильно, діти. П'ять додати п'ять. До якої? Так. Десять дорівнює. Молодці, дуже гарно розв'язуєте приклади. Три додати три. Скільки буде, діти? Так. Шість. Так. Чотири додати чотири. До якої парасольки покладемо цю краплинку? До якої? Вісім. Молодці. Один додати сім. До якої? Дома. Так. Молодці. Два додати вісім. До якої парасольки цю краплинку? Так. Думаємо, думаємо. Скільки дорівнює десять. Так. П'ять додати два. Дорівнює скільки, діти? Рахуємо. Сім. Молодці. Шість додати чотири. До якої? Скільки? Десять. Молодці. Два додати шість. До якої?
Вісім. Молодці. Так. Два. Додати чотири. До якої парасольки ми покладемо цю краплинку, діти? Думаємо, до шість. Так. Один. Додати чотири. До якої? П'ять дорівнює, правильно. До синьої парасольки.
Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає. Кап, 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 кап.
Умиває він дерева і травичку, і квітки, щоб травичка підростала, щоб квіточка розцвіла. Квіточка принесла нам цифру сім. Давайте з вами складемо задачку з відповіддю сім. До квіточки прилетіло чотири червоних метелика і три жовтих метелика. Скільки всього метеликів прилетіло до жовтої квіточки? Щоб узнати, скільки метеликів прилетіло до жовтої квіточки, треба до числа чотири додати скільки, діти? Три. Молодці. Дорівнює скільки? Так, молодці. Сім. Сім метеликів прилетіло до жовтої квіточки. Діти, подивіться, на квіточках цифри. А до якої квіточки повинні прилетіти метелики? До якої? Давайте допоможемо Катрусі. І складемо задачку. Було на галявині п'ять жовтих метеликів.
До них прилетіло ще три червоних метелика. Скільки всього стало метеликів на галявині? Скільки, діти? Порахуйте, будь ласка. Порахуйте, скільки дорівнює? Так, думаємо, думаємо. Дорівнює вісім. Так до якої квіточки вони підлетять, ці метелики? До якої? До жовтої квіточки, яка тримає цифру вісім. Молодці! Сьогодні ми з вами, діти, потрапили на весняну галявину, яка зеленіє. Подивіться, багато квітів, ягід навесні. Домашнє завдання вам. Намалюйте малюнок, будь-який весняний, квіточки, метелики або краплинки дощику. І складіть задачку. До побачення! Бажаю вам успіхів!